Доброго-доброго ранку! 8:45 за годинником, а це значить, що час для тайм-менеджмент зарядки настав. Отже, з вами студія управління часом, і сьогодні я, Катерина Мілютенко, бізнес-тренерка компанії, хочу з вами підзарядитися разом і класно провести наступний час, та, наш цілий день. Отже, друзі, про що ми говорили вчора? Вчора ми говорили про звички, про те, що в нас з вами є звички, про те, що вони інколи впливають на наше сприйняття життя, про те, що вони інколи нам заважають насолоджуватись, тому що вони йдуть в розріз з тим, що ми хочемо, щось ми хочемо зробити. Та? Наприклад, я хочу жити довго і здорово, але при цьому я звичка паління – це ця звичка, яка мені заважає, мені її треба позбутися, і я з нею починаю щось робити. Хочу сьогодні трошки продовжити цю тему для того, щоб більше її розкрити і, звісно ж, попрацювати, дати вам можливість і методику, як з цим можна і що можна зробити. Тому що, як не крути, а звички, які дійсно є, які на нас впливають, вони ж гарнесенько так вкорінені в наше життя, і якось їх треба позбуватися. Тож, про що я? Є в філософії Кайдзен є спосіб опису бізнес-процесів. Його застосовують для бізнесу. Так? Цей спосіб називається Lean, опис бізнес-процесів Lean, та і Lean як бережливе використання ресурсів. Так? Ось це така концепція всередині філософії Кайдзен. І я подумала, що використовуючи ось цю концепцію Lean, можна подивитися і описати свої власні бізнес-процеси, та, тобто ті процеси, які створюють мої звички. Ось так от, яка ідея в мене відбулася. Тобто я розумію, що Сам процес створення звички і сам процес використання вже створеної звички, він такий своєрідний і, як правило, він поставлений на автомат. Тобто я навіть не задумуюсь, як мені потрібно це зробити, або не задумуюсь навіть, як я взагалі це роблю. Ну, от я завжди палю. Палю я при яких умовах, при яких ситуаціях я починаю палити. Ось оцей момент. І коли йде автоматизмів багато, там дійсно ми не контролюємо цей процес становлення звички, а потім її використання. Бо ж дуже часто навіть таке буває, коли хтось іззовні говорить: слухай, а ось це слово є твоїм паразитом. Якось його, мабуть, треба прибрати із твого мовлення. Так? Тобто це зазвичай таке говорять дуже близькі люди, але це прям та звичка і той автоматизм, який ми просто поставили його на рельси та, в своєму житті і зовсім ніяк не контролюємо. Отже, я пропоную взяти методику Lean, методику розподілу, да, ось цього і раціонального використання ресурсів, яка є частинкою філософії кайдзен, і застосувати її до себе як особистості, розписати, як я взагалі ось такі види, як я взагалі ось такі свої бізнес-процеси, як якісь вкорінені звички, як я їх створюю, як я їх використовую, в які моменти я їх починаю застосовувати. І ось тут ідеально взяти і розписати. Так, якщо я, наприклад, палю, то я палю при яких обставинах? Зранку під каву, можливо. Мені подобається подумати про життя. Ага, а чому я, наприклад, палю зранку під каву? А можливо, мені потрібно просто замінити на каву і на щоденник, щоб я могла щось повиписувати, так? Або якщо в мене є звичка, те ж саме, давайте паління, і я така, другий варіант, коли я її починаю, коли вона автоматично запускається, я вже її не контролюю, так? Коли якась неприємна ситуація, неприємна, наприклад, розмова, або має бути, і тобі до неї треба підготуватися, доброго-доброго ранку, і автоматично вмикається ця звичка, так, потрібно піти перекурити. Або після цієї не дуже приємної розмови, так, потрібно все обдумати. Можливо, потрібно цигарку замінити на щось інше, на ту ж саму ручку і папір, сісти і виписати якісь думки. Отже, ось таку ідею маю. Якщо, наприклад, я ця ж сама людина, яка має якісь слова, паразити в своєму мовленні, мені на це звернули увагу. Так, доброго-доброго ранку. Мені на це звернули увагу, і я розуміючи, що ага, можливо, просто це слово в мене стало як такий на процес автоматизму, і я навіть не задумуюсь, просто його кажу. А я його кажу для чого? Для того, щоб заповнити якусь паузу, для того, щоб ніби як підбити підсумки, як мінімум в своїй голові про щось сказане, так? Тобто потрібно розібрати ось процес використання якоїсь своєї звички настільки гарно розписати його, так, і подивитися, чому я цю звичку почала використовувати в своєму житті. Тоді і тільки тоді я її зможу дуже легко і дуже просто замінити, якщо я зрозумію, навіщо я її почала використовувати, навіщо я почала палити, навіщо я почала додавати в своє спілкування, в свою розмову якісь додаткові слова, які є просто вставними, і вони дають що мені? Можливість подумати, що я наступне скажу. Вони дають мені можливість передихнути. Тож, ось така ідея, якою я з вами хочу поділитися, вже поділилася, це та ідея, як ми можемо розібрати наші звички на сам процес, описати його. Це дуже важливо, тому що коли ми починаємо щось писати на папері, ми даємо візуалізацію ось цьому процесу, а це значить, що ми можемо простіше розібратися, як він створився, як він взагалі укорінився, як я його використовую. Тож, друзі, ловіть, тримайте і використовуйте ось таку техніку. Смілива ідея застосовувати лін-процес та лін-методологію опису бізнес-процесів до своїх власних звичок для того, щоб, перше, знайти, навіщо почав це робити, да? Навіщо ти почав це робити, навіщо я почала виконувати ту чи іншу звичку, в яких обставинах в мене з'являється, в які моменти мені хочеться її відтворювати. І тільки тоді буде можливим, буде можливим її викорінити. А навіщо нам її викоріняти?
Тому що ми хочемо жити краще, ми розуміємо, що це зупинка на шляху до якихось наших цілей. Ми розуміємо, що ось така поведінка може бути неприйнятна для певного кола, в якому ми знаходимося, а отже потрібно трошечки видозмінювати свою поведінку. І, звісно, тут методологія і філософія. Тобто, якщо раніше це була методологія управління підприємством, то зараз це вже філософія, яку застосовують і до життя, і до управління. Філософія кайдзен починає працювати, тому що кайдзен перекладається як маленькі, дуже поступові зміни. І якщо ми маємо описаний ось цей процес використання будь-якої нашої звички, це значить, що ми можемо роздивитися кожен етап використання будь-якої звички, знайти чому і почати змінювати це чому. Так? Тобто це одна з можливостей, як можна викорінювати звички, які нам не подобаються, але, на жаль, вони в нас є. І за філософією кайдзен ми маємо це робити дуже поступово, да? Step by step, як ми говоримо, по градієнту, да? Тобто маленькими кроками для того, щоб це зміна в нашому житті, вона була не різка, вона була дуже плавна, а значить, вкорінювалася відразу ж в наше життя, покращувала його так, як ми цього хочемо. Ну і, звісно ж, я не можу не сказати, що від тренування ось такої необхідності, да, нашої власної необхідності змінювати свої звички, його можливо зробити разом із прицільним тайм-менеджментом, який дає можливість щодня планувати, щодня відслідковувати свій процес, щодня давати собі підтвердження у виконанні тієї чи іншої задачі, тієї чи іншої роботи. Так? Тож, друзі, нагадую, що ранок почався, день вже йде в повну силу, майже 9 на годиннику, а це значить, якщо у вас ще й досі немає плану на день, ось це саме той момент, коли його потрібно створити. Випишіть, будь ласка, всі свої задачі на день, Випишіть, скільки часу ви хочете потратити на те, щоб закрити цю задачу, здійснити її повністю, отримати той задуманий вами результат. Пам'ятайте, що задачі мають бути трьох типів. Це робочі задачі, задачі з навчання, особисті задачі, і залишити трошки часу на форс-мажори. 20% в добі цього зазвичай вистачає. І, звісно ж, після того, як ви зробите ось ці маніпуляції, необхідно розставити задачі на шкалі часу в такому порядку, який буде зручно виконувати вам. Бо лише ми управляємо нашим життям, і ми точно знаємо, як нам буде простіше поєднувати задачі. І в момент, коли ми плануємо свій день, повірте, ви знайдете додатковий час, ви знайдете ті години, яких зазвичай не вистачало. Ну і, звісно ж, ви можете це робити самостійно, а ви можете робити разом з нами на наших тренінгах. Наприклад, зараз запустився 92-й потік тайм-менеджмент квесту Turbo 21, а це значить, що саме сьогодні іще можна доєднатися, бо тільки перший день, і ви зможете встигнути застрибнути в поїзд і дуже поступово, дуже м'яко опанувати нову звичку із планування і почати викорінювати разом із плануванням ті звички, які вам заважають кайфувати від вашого життя. І, звісно ж, я прошу вас поділитись цією тайм-менеджмент зарядкою, якщо вона вам допомогла, якщо ви розумієте, що вона може бути комусь корисна, натискайте «Поділитись» і поширте її. І не можу не сказати, що якщо ви хочете разом з нами пройти шлях вкорінення звички планування і викорінювання якихось додаткових інших звичок, пишіть 21 в коментарях або переходьте за посиланням і долучайтесь до нашого тренінгу тайм-менеджмент квесту Turbo 21. А зараз я хочу сказати вам па-па, прекрасного дня і насолоджуйтесь цим днем і наступними днями у вашому житті. А завтра з вами на цьому ж самому місці буде Юля Данченко, тож не пропустіть.